Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про щастя. Як знайти своє щастя? Як стати щасливим? Здобути своє щастя. У цьому відео сьогодні ви все дізнаєтесь. Але перед тим, як ви будете дивитись далі, ставте палець догори цьому відео та промовимо зараз з вами разом одну фразу, а потім ви запишете її в коментарях. Для того, щоб запрогнозувати, запрограмувати все так, як вам потрібно. І так, у цьому світі все створено для мого найвищого блага та процвітання. Запишете це. Ну а далі дозвольте собі всього десять хвилин спокою, щоб із заплющеними очима наповнити свій розум позитивними ідеями, планами на майбутнє. Щоразу кожна частка мого організму відновлюється. То сіли і промовляєте про себе або вголос. Щоразу кожна частка мого організму відновлюється, очищається і отримує нове життя. Моя кров циркулює безперешкодно. Вона здорова і чиста. Мій мозок функціонує бездоганно. Всі внутрішні системи працюють без збоїв. Я стаю активніше, молодше, повна сил з кожним днем. Моє здоров'я покращується і покращується. Дуже важливо вірити саме у ці фрази, які ви вимовляєте. Щиро.
І бажані зміни відбудуться дуже швидко, адже не дарма кажуть, ми створюємо себе через думки. Принцип здоров'я – я така, які мої думки. Знайдіть для себе задоволення в будь-якій справі. Емоції від їжі повинні бути пов'язані з насолодою, а не виключно з користю. Насолоджуйтесь смаком. В спорті важлива радість і рухи, щоб не перевантажувати свій організм. Усвідомте, корисно тільки те, що приносить вам радість, а не через силу. Обов'язкова концентрація на радість. Вона освіжає пам'ять, залишає приємний післясмак. Визначте для себе задоволення, які не призведуть до страждань. Оточуйте турботою тих, хто гостро потребує. Даруйте підтримку, надію. Вірте в можливості людей. Допомагайте в межах ваших можливостей. Не забувайте про це. Поміч – це і є підтримка всім. Зліт всупереч життєвим випробуванням. Ми творимо власну реальність нашими думками. Вибудувати це щиро для власного благополуччя, не заради видимості. Тримайтеся з гідністю. Говоріть собі, що у вас все вдається. Таким чином ви притягуєте до себе тільки благополуччя. У гонитві за щастям ми часто шукаємо його у зовнішньому світі, в досягненні матеріальних благ, відносинах та справжнє щастя. Внутрішній стан не залежить від зовнішніх обставин. Це гармонія з собою, прийняття себе та заходи такими, якими вони є. Це вміння цінувати кожен момент життя. І існують дуже потужні практики, які обов'язково вам допоможуть відкрити це джерело щастя у собі. Перша Це практика подяки. Це найпотужніший магічний ключ, відкриваючи двері до щастя. Коли ми фокусуємось на тому, що у нас вже є, ми залучаємо у своє життя ще більше щастя, радості, добра. Почніть вести щоденник подяки, записуючи кожен день хоча б п'ять речей, за які ви вдячні. Це можуть бути дрібниці, чашка ароматної кави вранці, посмішка близької людини, красивий захід сонця. Чим більше ви будете практикувати подяку, тим більше щастя ви відчуватимете. Медитація, усвідомленість. Медитація – це практика, яка допоможе заспокоїти розум, зняти стрес і з'єднатися зі своїм внутрішнім я. Усвідомленість – це вміння бути позитивним в будь-яких моментах, спостерігати за своїми думками та почуттями. Регулярна практика медитації усвідомленості допоможе вам здобути щастя, зрозуміти свої справжні бажання та навчитися керувати своїми емоціями. Робота з переконаннями, наші переконання формують реальність. Якщо ви вірите, що не гідні щастя, то так і буде. Треба позбавлятися думок, які заважають вам бути щасливими. Замініть їх на позитивні афірмації, які підтримують ваше прагнення на щастя, прощення, звільнення від негативних емоцій, які отруюють ваше життя. Вибачте себе за минулі помилки. Вибачте тих, хто завдав вам біль. Прощення не означає, що ви схвалюєте дії інших людей. Це означає, що ви звільняєтесь від вантажу минулого і відкриваєтесь для нового світлого майбутнього. Любов до себе. Любов до себе – це, мабуть, найпотужніший крок для щасливого життя. Приймайте себе таким, яким ви є, з усіма своїми перевагами, недоліками. Дбайте про своє фізичне і емоційне здоров'я. Робіть те, що вам приносить радість. Чим більше ви любите себе, тим більше любові ви зможете дати іншим. Служіння іншим, допомагати іншим, наповнюватися щастям. Знайдіть спосіб робити щось корисне для інших. Це може бути волонтерство, благодійність або просто добрі слова, або підтримка близьких.
Поєднання з природою. Природа – це потужне джерело енергії та натхнення. Проводьте час на свіжому повітрі, насолоджуючись красотою природи. Слухайте спів птахів. Це допоможе вам сконцентруватись та наповнитись позитивом. Також ви можете зробити унікальну практику на щастя. Вибирайте будь-який час, місце, запалюйте свічку і готуйтесь до ритуалу. Вдивляючись у полум'я свічки, просто говоріть: Сили світла, сили добра, почуйте мій заклик, виконайте моє прохання, наповніть моє життя щастям, радістю та любов'ю. Нехай мій шлях буде осяяний світлом, нехай усі мої бажання виконуються. Дякую за щастя, дякую за кохання, дякую за всі блага, які приходять у моє життя. Нехай буде так. Говоримо три рази. Зробіть практику на залучення щастя. Як? Треба написати на аркуші паперу все, що заважає вам бути щасливими. А потім спаліть цей листок, уявляючи, як все негативне йде. Після цього напишіть на другому листку афірмації, які відображають ваше прагнення до щастя. Наприклад, я щаслива, я гідна кохання, я залучаю до свого життя успіх. Ну і так далі. Перечитуйте ці афірмації щодня. Візуалізуйте, як вони втілюються в реальність. Щастя – це потужний імпульс. Насолоджуйтесь кожним кроком на цьому шляху. Цінуйте кожен момент свого життя. І ви обов'язково здобудете справжнє щастя. Також є магічний шлях до щастя. Стародавні практики на <clears throat> та особиста сила щастя – це не випадковість і не везіння, а це особливий енергетичний стан, який ви можете створити своїми руками. Коли душа і тіло знаходяться в гармонії, Всесвіт починає відповідати взаємністю. Наші предки дуже добре розуміли, справжнє щастя – це внутрішнє світло, яке перетворює все навколо.
І сьогодні я поділюся з вами практиками, які допоможуть запалити це світло всередині себе. Практика ранкова. Коло світу. Щоранку, раніше, чим встати з ліжка, створюйте навколо себе захисне коло світу. Заплющіть очі та уявіть, як золотисте сяйво огортає вас, починаючи від верхівки і опускаючись до ніг. Відчуйте, як світ стає щільнішим, яскравішим і теплішим. А потім вимовте: Я центр світла і радості. Все, що входить у моє коло, наповнюється світлом. Все, що виходить з мого кола, несе світло іншим. Ця проста практика, але вона створює потужний енергетичний щит, який притягує до вас щасливі події і відштовхує негатив. Також є ще практика дихання щастя. Ну, знайдіть для себе п'ять хвилин на протязі дня. Для цієї стародавньої техніки і просто сядьте, зручно випряміть спину і почніть просто спокійно дихати. Вдох, вдих та видих. Гармонічно. Потім, на, коли робите вдих, уявляйте золоте світло щастя, яке входить у ваше тіло через маківку. А на виході, як це світло заповнює кожну клітинку. Ось зробіть сім таких вдихів і видихів. Вдих уявили, уявили золоте світло, що входить у вас. На видоху золоте світло виходить з вас, заповнює кожну клітинку. І на останньому видиху уявіть, як світло виходить за межі вашого тіла і створює навколо вас сяючий кокон радості та благополуччя. Отакі чудові практики. Також можна зробити практику дзеркалом. Станьте або сядьте перед дзеркалом і, дивлячись на себе, Уявляйте, що перед вами найщасливіша людина. І це ви. Дивіться на себе, уявляйте, ви найщасливіша людина. Ваші очі світяться впевненою усмішкою, щиро. І запитайте у себе, що щасливого мені зробити завтра, щоб наблизитися до щастя? Ну, а далі слухайте відповідь, яка прийде. Як інтуїтивне знання або як внутрішній голос. Запишіть його і дійте відповідно до отриманої поради. А є дуже потужна змова на щастя – сім воріт. Але цю змову краще читати на зростаючий місяць. Причому стоячи босими ногами на землі. Якщо це неможливо, то просто уявляйте, що ваші ноги торкаються теплої живої землі. Просто вибираємо також для себе лише дві хвилини, зосереджуємося на своєму щасті і говоримо. Тобто стали, уявили, що ви торкаєтесь землі, зосередились на своєму щасті і говоримо. Сім воріт відчиняю, сім ключів повертаю. Першу браму для здоров'я тіла мого, друга брама для радості серця мого, третя брама для ясності розуму мого, четверта брама для достатку дому мого, п'ята брама для любові душі моєї, шоста брама для мудрості духу мого, сьома брама для щастя всього життя мого. Як сонце сходить щодня, так щастя сходить у житті моєму. Як вода тече до океану, так радість тече до мого серця. Як зірки сяють уночі, так душа моя сяє у цьому світі. Змову укладено, запечатано, потрібно прочитати один раз. Далі уявляємо золотисте світло, яке огортає вас з голови до ніг.
І кожна клітинка вашого тіла наповнюється щастям. Ну і, звичайно, обов'язково дякуйте Всесвіту, вищим силам, помічникам. Подяка як ключ до щастя. Дві сили одиниць сплітаються, щоб привести вам удачу. Пам'ятайте, справжнє щастя приходить, коли ви перестаєте його шукати зовні, а знаходите всередині себе. І ось ці практики допоможуть вам заглянути в глибину своєї душі і виявити там нескінченне джерело радості та світла. Обов'язково проводьте ці практики і швидко відчуєте позитивні зміни. А для посилення даних практик у коментарях пишемо: Я, своє повне ім'я Наталія, залучаю своє щастя. Ну, а я